Внезапно відбулося, неочікувано, дуже неочікувано. Зреагувати неможливо. Єдине, встигла собаку на повідець пристібнути, благо вона не втекла. І дитину прикрити. Все. Я не знаю. <laughs> Наче біля мене це було, я не знаю. Я ніколи такого не відчувала і відчувати не хочу більше ніколи в житті. Так, була повітряна тривога, але встигнути неможливо. Неможливо встигнути зреагувати. Ми закрили дитину, це найголовніше. Впали, чоловік зламав ногу, також осколкові поранення. Далі чекали на допомогу, викликали швидку. Дякуючи Богу, з дитиною все добре. Дитина ціла, дитина не злякалась, вона маленька, їй 6 місяців, тому вона не зрозуміла, що відбулося. Наче була біля салюту в епіцентрі. Знаєте, де як зривається салют, і от наче була в епіцентрі цього салюту. Тільки боляче. Ну, я думаю, що салют також боляче, але <laughs> якось так. Осколкове поранення. Живіт і рука. Суми. Ми любимо Одесу, тому приїхали сюди. <laughs> Ну, можна так сказати, до рідних.
Внаслідок ракетної атаки до лікарні потрапило 14 постраждалих. Це постраждали внаслідок складних травм, осколкових поранень. На жаль, одна людина, жінка 40 років, загинула внаслідок тяжкої травми сполученої осколкової шиї, легенів і серця. Зараз госпіталізовано 10 пацієнтів, з них які перебувають 4 в дуже тяжкому, край важкому стані, 3 з складними травматологічними пораненнями і троє у хірургічному відділенні з судинними пораненнями і з нейрохірургічним осколковим ураженням черепу.
Лікарня забезпечена всім необхідним для того, щоб надавати екстрену та невідкладну медичну допомогу та лікування постраждалих. Ще два пацієнти були переведені в інші лікарні, і один пацієнт спостерігається амбулаторно, знаходиться під наглядом наших травматологів у травматологічному пункті. Всі осколкові ураження достатньо тяжкі, супроводжувались пошкодженням судин, життєво важливих органів. Зараз буде експертиза осколкових уражень. На жаль, компетенції лікарні немає такої інформації давати, це потрібно робити спеціальним експертам. На жаль, останнім часом спостерігається більш ускладнене ураження і більш тяжкі поранення.
Скажіть,
Минулого разу було теж достатньо тяжкі пошкодження та ураження. Зараз 4 особи постраждалі, які знаходяться в реанімаційному відділенні в дуже тяжкому стані. Двоє з них на апараті штучної вентиляції легень.
це з 14, які були доправлені, так?
Це і саме ми говоримо зараз про постраждалих внаслідок вчорашньої ракетної атаки.